Всім привіт! І сьогодні будемо обговорювати фільм "Милі кості". Він, як і багато інших, як і легендарних, так і <laughs> дуже крінжових фільмів, написаний за книгою авторки Еліс Сіболд. Ми до неї ще повернемося, там дуже цікава ситуація, яку я дізнався від Тіктока. Взагалі Тікток дуже цікава штука. Сюжет у нас такий, що у нас є сім'я, мама, тато і троє дітей. Старша сестра Лінда, середня сестра Селман і молодший брат Барклі. Сюзі у нас головна героїня, і вона закохалася в хлопця, його ім'я Рей. І після вистави він запросив її на побачення. Вона вже там підготовилася, все там є, і вона пішла до нього на побачення, воно мало відбуватися в торговому центрі. Вона вирішила, а чому б мені не скоротити через поле піти. Вона пішла на поле і побачила містера Гарві, це її сусід. І він каже: "Слухай, а я тут дещо зробив, можеш заглянути?" Ну, вона відмовлялася, він її все-таки уламав, і вона заглянула. Це виявився підвал, і він сказав, що там можна гратися. Сюзі від нього втекла, але вона пізніше зустріла Рут, і вона вчиться в одній з нею разом в школі. І як каже Сюзі, мені дуже подобається її Селму називати просто. Як каже Сюзі, що Рут бачить те, що не бачать всі. Коротше кажучи, не така, як всі. Перевожу <laughs> на іншу мову. І вона розуміє, що вона мертва. Вона біжить до свого будинку, але вона тільки чує там голоси. Пізніше вона її якось телепортує до містера Гарві, і вона бачить, що він відмиває кров від... Ну, кров Сюзі свого тіла відмиває, я маю на увазі. Ну і у нас виходить так, що батьки дзвонять поліції, вони знаходять то сховище, вони знаходять речі Сюзі, і також кров, але її не знаходять її тіло. Сім'я розбита, всі це дуже важко переживають, і мати вирішує втікти взагалі втікти, типу, з сім'ї, і поїхала вона працювати на ферму. Вона там іноді їм писала і відправляла якісь фотографії. В принципі, я її розумію, того, що кожен із горем справляється по-різному. Але це трошечки ж, ну, я її розумію, Але і не розумію. <laughs> Ну, ось такий якийсь дисонанс виходить, чесно кажучи. Уф. І Лінда, старша сестра, підозрює, що це, скоріше за все, зробив сусід, як і батько підозрює. Плюс те, що Сюзі, вона любила фотографувати, і батько провів всі сфотографовані нею плівки, і він побачив там містера Гарві. Але, ну, що ти докажеш копам, що він вбив, що на плівках чи що? Тому просто на підозрах в нього, ну, це все на рівнях підозри в нього відбувалося. І вийшло так, що містер Гарві уже собі іншу жертву запримітив. Це, як, ну, звісно, це Лінда. Того, що сестра Сюзі і всі діла. Ну, і Лінда вирішила взагалі проникнути в його дім, але до цього батько вирішив підчекати вбивцю. По ітогу вийшло так, що це була Лінда із хлопцем, і хлопець побив батю так, що він аж <laughs> загримів в лікарню. Отак от вистежив він того сусіда. Що там з проникненням? Лінда проникнула до його будинку. Взагалі, вона там навколо райончика чи навколо вулиці, де вони там, це вона бігала з класом. І вона видумала якусь відмазку і полізла до нього в хату. Вона розбила там вікно і злізла через підвал. Вона в його кімнаті в половиці знайшла щоденник, де вказані його жертви, де вказана фотографія Сюзі, вказані її, там він писав, і плюс там ще волосся є. І Лінда зрозуміла, а це гарний доказ, щоб доказати, що він вбив. Але в цей момент приїжджає сусід, і щось він підозрює, що щось не так. І Лінда чує, що він десь там ходить, ходить, і вирішує так потихенькому валити. Але, звісно, потихенькому не вийшло, того що половиця вдарила там легенько, але вдарила, він почув звук і вибіг до кімнати. Але Лінда вспіла втікти. Лінда прибігає в дім. Вона прибігла в дім, і в цей момент ще ж повернулася мати. Вау, це радість, це, що Лінда аж на секунду забула про те, що вона дещо знайшла. По ітогу Лінда це показує поліцейським. Поліцейські вирішують оглянути його будинок, але сусід втік, і він, скоріше за все, не буде покараний. І він Він ще перед тим, як поїхати з міста, він викинув тіло Сьюзі в ось яму, де живе Рут недалеко. І ще Рут із Реєм почала зустрічатися, хотів сказати. І в цей момент, коли він викидає її тіло, вона вселяється в Рут, і Рут, як душа якої Селмон, я не знаю, як це пояснити. Коротше, вона, Селмон, коротше, Сьюзі цілує Рея, і вона відлітає. Все, і вона нарешті йде в рай. Пізніше все потихеньку поналагоджується, вони відпускають цю трагедію, у Лінди вже там на підході дитина. А що там з сусідом? Перед тим, як знайти собі, ну як, він шукав собі нову жертву, але вийшло так, що впала бурулька, і він скотився по... Коротше, він впав у обрив. Взагалі, коли я читав це в біографії, до того, як подивитися фільм, там <laughs> я це сприйняв, ніби бурулька його вбила. Але ні, бурулька просто впала на його плече, і вона... Ну, і він впав по ітогу в обрив. Ну і все, в принципі. Ну, в кінці там ще фільму нам Сьюзі бажає жити довго і щасливо. От такий хеппі-енд. Не дуже, звісно, хеппі-енд. Але що ж у нас там по касту і по всім іншим? У нас є як і відомий режисер, так і відомі актори. Наприклад, Сірша Ронан, ви можете її знати, наприклад, по співпраці з Тімоті Шаламе, або знати по фільму «Маленькі жінки», також є відомі актори, як Рейчел Вайс і Марк Волберг, якщо не помиляюся. Ну і ще також відомий, дуже відомий режисер Пітер Джексон. Він знімав «Властелин кілець», всі три частини, і там ще, як я так розумію, спін-оффи в них були. Я просто там трохи передивлявся перед відео. Ну, в принципі, в нього доволі касові фільми. І ще забув сказати, що фільм номінували на Оскар, ну, але він Оскар не виграв, на жаль. А що там з приводу ще оцінки і бюджету? Бюджет составляє десь 65 мільйонів доларів, але, на жаль, фільм провалився, заробивши 93 мільйона доларів. Плюс, ну, не дуже якось сприйняли критики фільм, там на Rotten Tomatoes щось 32% свіжості. Як сказав один із критиків, Ну, точніше, назвав цей фільм як «Помилка Джексона». Клас! Що я можу тут сказати? Ну, я не згоден. Мені дуже сподобався цей фільм. Мені дуже подобаються оці візуальні, ну, графіку, як вони дуже круто використовували в графіку. Дуже все гарно. Ну, і також це 70-ті роки, і, в принципі, дуже круто відобразили типу стиль, і оце все 70-х років. Ну, і що ж там ще сказав про Еліс Сіболт? Так от, в 16-літньому віці її зґвалтували, і через 6 місяців вона десь проходилася по вулиці і впізнала свого вбивцю. І пізніше цього вбивцю засудили, якщо не помиляюсь, на 16-17 років, і він вийшов десь в 98-му. Так виявилося, що вона помилилася. Я маю на увазі помилилася в гвалтівнику, а не в тому, що її... Ну, коротше кажучи, вона помилилася в людині, яку її зґвалтував. Чому це сталося? Того, що вирішили її екранізувати її самий перший роман, який називався «Щаслива». І там вона розповіла про свою історію. Це був автобіографічний роман. І коли його екранізовували, то режисер вирішив прочитати його, і він побачив дуже багато, ну, несостиковок, таких критичних, що вирішив, що треба щось з цим робити. А по ітогу вияснилося, що ні, він не гвалтував Еліс. І його, ну, виправдали, я так розумію, з нього зняли оцей, те, що йому, як треба приїжджати, йому треба реєструватися, що він є сексуальним злочином. Опять же, закон Megan's Law, пам'ятаєте там в Меган Стеліон згадувала в Хіс в своєму треці. Так, і перед ним вибачилася Еліс, і ось що вона сказала. У мене є комп'ютер, що більше за все я розумію, що життя, яке ви могли прожити, було несправедливо віднято у вас. Я знаю, що ніякі вибачення не допоможуть змінити те, що з вами відбулося. Я також повинна звикнути до думки те, що мій насильник, скоріше за все, ніколи не буде знайдений. Що, можливо, він продовжує гвалтувати інших жінок, і, звісно, що він ніколи не буде відбувати своє покарання в тюрмі, як господин Броудуотер. Мені здається, взагалі він був темношкірим, і мені здається, тут ще повлияв деякий расизм на те, що його посадили. Хоч і да, там було недостатньо доказів, але мені здається, через те, що він був темношкірим, його, на жаль, посадили. Якось так. Пишіть свої враження з приводу цього фільму, пишіть, Про цю ситуацію хочеться почитати ваші думки.